Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. До ста вісімдесяти грамів десятивідсоткового розчину солі додали двадцять грамів води. Якою стала концентрація солі в новому розчині? Варіанти відповідей: А – вісім відсотків, Б – дев'ять відсотків, В – дев'ять цілих п'ять десятих відсотків і Г – дев'ятнадцять відсотків. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки грамів солі у нашому розчину. Для цього десять відсотків подамо у вигляді дробу, це буде нуль цілих одна десята, і сто вісімдесят, знаходимо тепер дріб дві числа, множимо на нуль цілих одну десяту. Маємо вісімнадцять грамів і пояснюємо солі в розчині. Ну а тепер знайдемо масу нового розчину. У нас розчин був сто вісімдесят грамів і додали двадцять грамів води. сто вісімдесят додати двадцять – це буде двісті грамів. Маса нового розчину. Ну, а тепер уже можемо знайти, скільки солі в розчині. Для цього вісімнадцять ділимо масу солі, ма-, ділимо на масу води і множимо на сто відсотків. Подамо сто із знаменником один і будемо скорочувати. двісті і сто скорочуємо на сто. сто ділимо на сто буде один, двісті ділимо на сто буде два. І вісімнадцять і два скорочуємо на два. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. Маємо дев'ять відсотків. Концентрація солі в новому розчині. Записуємо відповідь дев'ять відсотків. І варіант відповіді Б. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика шість» виконано.